Люди знову виходять на Майдан у Черкасах. Цього разу, аби сказати «ні» фальсифікаціям. Микола Булатецький зібрав на площі перед мерією кількасот своїх прихильників. Усі вони прийшли висловити своє незадоволення перебігом виборів у нашому місті. Кажуть, людей купили за двісті гривень. Тим, хто продався, священник навіть пригрозив Божою карою. Подробиці від Олекси Хуторного.
Співочий ректор переміг опозиціонера нечесно. В цьому переконані учасники мітингу, які вийшли підтримати Миколу Булатецького. Вони відзначають, таких брудних перегонів черкащани не бачили давно.
За того Поплавського, який завтра проголосує, щоб забрати вас землю. За того Поплавського, який завтра проголосує за другий язик, бо йому все одно. Він же всі партії поміняв. І знаєте, цих людей треба зневажати, але треба ще більше зневажати ту владу, яка довела людей до такого стану. Бо що може статися з вільною людиною, яка за триста гривень продасть долю своїх дітей?
Всі це знають, що був підкуп, страшний підкуп. Все рівно треба, треба стояти на Майдані, треба боротися, треба щось робити, більше так не можна жити.
Булатецький на мітингу озвучив звернення до депутатів Верховної Ради. Він разом із іншими опозиціонерами вимагає відправити у відставку уряд, випустити Юлію Тимошенко, звільнити всіх політичних засуджених і навіть нагородити їх державними преміями. У те, що вдасться відстояти чесні вибори, Булатецький не вірить.
Але ну хто ж зараз вірить нашим судам? Покажіть мені хоч одну людину розумну, яка зараз вірить судам, яка вірить прокуратурі, яка, яка вірить правоохоронним органам нашим.
Люди запалюють свічки і разом із панотцем моляться за Україну. Людей, які продали свій голос на виборах, священник лякає карою аж до десятого покоління.
Це є страшний гріх продатися, це є то саме, що зрадити свою, продати свою матір, це є продаж своєї батьківщини. Тож потім ті люди, які продалися, якщо ви є тут, не дивуйтеся, що з вашими дітьми не все гаразд є, та? Знайте, що це, це є те, що ви зробили.
Помолившись, протестувальники рушають на пікет до облдержадміністрації. Там їх зустрічають казкові леви й ведмедики. Правоохоронці утворюють живий щит, а виконавча служба нагадує мітингувальникам, що протестувати до кінця січня в Черкасах не можна.
Проведення з двадцять шостого листопада дві тисячі тринадцятого року по двадцять п'яте січня дві тисячі чотирнадцятого року мирних зібрань, пікетування, пішої ходи, демонстрацій, зборів, мітингів та іншого за адресою місто Черкаси на площі Соборній, площі Дружбі народів, площі Театральній, Європейській площі, а також прилеглих До даних адрес територіях. Постанову допустити до негайного виконання.
Протестувальникам із мегафонами не просто перекричати святковий концерт біля ялинки. Вони просять губернатора вийти до людей. Крім міліціонерів і гучної апаратури, їм заважають чоловіки із гучномовцями.
Не кричіть! Буде синок перед Богом відповідати. Не кричіть! Замовчіть! Хай народ скаже, що він хоче.
Пояснити, чому їм так не подобається опозиціонер, молодики не можуть.
Зайди! За громадянство.
Губернатор прохання мітингувальників не почув, тому люди лишають йому свої письмові послання. Олекса Хуторний, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.